Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається неспокійною. На Маріупольському напрямку в результаті бойового зіткнення з ворожою диверсійно-розвідувальною групою загинуло двоє українських захисників.
Подаж, Господи, рабу Твоєму, убієнному новопреставленому воїну Антону, захиснику батьківщини нашої, і сотвори йому вічную пам'ять.
Шановні присутні, нас зібрало усіх тут велике горе. Загальноукраїнська біда прийшла в наше село. Ми провожаємо в останню путь юнака, захисника вітчизни, який загинув смертю хоробрих, відстоюючи цілісність і незалежність України, Антона Миколайовича Дзеріна. Нав'язана нам війна забрала вже багато життів українців, які були кращим цвітом нації. Не думаючи про своє життя, вони першими стали на захист вітчизни. Серед них був і наш Антон. Антон Миколайович Дзерін народився двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в селі Свічкарево. Навчався в Марківській школі, потім в Бутенках. Після закінчення школи вступив до ес пе те у сорок три в місті Кобеляки. Здобувши освіту, пішов добровольцем в армію. Згодом підписав контракт. Життя його обірвалося одинадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року.
Я звертаюся до рідних. Ваш син, він є герой. Він віддав своє життя, захищаючи своїх побратимів, захищаючи свою землю. І він хотів би бачити, щоб українська земля була квітучою і щасливою. Адже на нашу землю прийшла весна. Весна для того, щоб розпускалися дерева квіти. На превеликий жаль, ми в Кобеляцькій, на Кобеляцькій землі зустрічаємо весну з великим горем. Прощай, Антон, царство тобі небесне.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воїни, як роса на сонці, І ми, браття, у своїй сторонці.
Я до тебе приїхала, Антон.